Україно, ти для мене диво, і нехай пливуть за роком рік. Буду, ненько, горда і вродлива, з тебе дивуватися повік.
Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права.
Україно, мій духмяний дивоцвіт, голубінь над чистим золотом колосся. Через терни йшла до волі стільки літ. І настав той світлий день, коли збулося.
двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада України урочисто затвердила акт проголошення України незалежною, самостійною, демократичною державою.
З днем народження, незалежна Україно!
Чим помниться земля? Руками золотими, незламним духом вольності бринить, онуками, нащадками своїми, яким дав Бог на Україні жить.
Коли на чужині душа смутком ріла, я згадував край свій, де друзів сім'я, моя Україно, ти матінко мила, неси людям щастя, веселко моя, моя Україно, ти матінко мила, неси людям щастя, веселко моя.
До рідного краю несуть мене крила, навіки єдина країна моя, моя Україно, ти матінко мила, неси людям щастя, веселко моя, моя Україно, ти матінко мила, неси людям щастя, веселко моя.